Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас на огляді лак-бальзам від компанії Dr. Stähler під назвою Ceratus. Це замазка з фунгіцидом, яка використовується для обробки великого діаметру гілок після обрізки. Також її можна використати під час щеплення, наприклад, для ізоляції гілки, якщо це відбувається в розщеп. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Ця замазка постачається нами в Україну у двох виглядах, тобто в такому тюбіку. Об'єм тюбіка триста п'ятдесят грам, на відміну від конкурента, який має об'єм двісті п'ятдесят грам. А також ми імпортуємо в Україну цей лак-бальзам у кілограмових банках. Можна використовувати цей лак-бальзам, видавлюючи з тюбіка, коли ми відкрутили корок. А також, якщо зняти просто кришечку з того корку, ми маємо ось тут поролонову таку прокладку, всередині отвір. Ця поролонова прокладка дозволяє досить зручно обмазувати місце обрізки або місце щеплення і не вимазувати собі руки. Відбувається це таким чином. Ми видавлюємо невелику кількість лак-бальзаму на оцю губку і змащуємо нею місце обрізки. Цього є достатньо, тобто місце зрізу є заізольоване. Немає необхідності наносити велику кількість замазки, обмазувати це так, як це відбувається з тим самим садовим варом або фарбою. Така обробка цілком повністю закриває місце зрізу, а фунгіцид, який знаходиться всередині, захищає рану від грибків. На упаковці вказаний приблизний розхід цієї змазки, тобто це є два-три грами на сто квадратних сантиметрів. Тобто на площу десять на десять сантиметрів достатньо два-три грами цієї змазки. Зберігати змазку необхідно при температурі від п'яти до двадцяти п'яти градусів Цельсія. В закритому вигляді, з закритим корком змазка може зберігатися необмежену кількість часу. Використовувати змазку виробник рекомендує при температурі не нижче, ніж мінус три градуси. Після того, як змазка нанесена, вона підсихає і полімеризується. Якщо ми нанесемо її більшим шаром, ну давайте спробуємо. Ось так. Тобто ми нанесли більше навіть, ніж потрібно. Вона підсохне і стане схожою на резинку. Вона не буде вимазуватись, тобто не буде на себе набирати пил і бруд. Разом з тим вона міцно прилипає до зрізу, до рослини, і сама по собі вона не відлущується, тобто вона дуже добре тримається. Після висихання ця замазка схожа на резинку. Відповідно, коли рослина буде рости, збільшуватися в діаметрі, ця паста певний час буде так само розтягуватись. Ще важливий момент, ця паста не заважає загоюванню рани. Довкола зрізу, якщо би це був сучок, буде утворюватись наростання кори і краї рани будуть поступово загоюватись. Придбати лак-бальзам від Dr. Stähler під назвою Ceratus ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором доктора Stähler на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин, І в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу!